Мої вам вітання. Вітаю всіх на каналі Орхідейна Мрія. І сьогодні відео буде про те, як в моїй колекції з'явилася перша хойка. Ну, навіть не одна, а дві. Тому що замовляла я одну, і була в мене така мета, щоб стійку з орхідеями металеву хойка оплела, і було такий зелений куточок, оплетений хойкою. Але коли я почала дивитися хойки, і продавець мені запропонувала ще з таким цікавим листячком такий черенок один, то я погодилася, і так до моєї колекції прибули дві хойки. Ну, пізніше ми з вами будемо робити розпаковочку, дивитись. А зараз ви спостерігаєте красуню Rainbow. Розпустила вона дві квіточки вже. Такий має гарнесенький колір. Він не можна його назвати дуже таким яскравим, от, але він має такий лососовий відтінок. А от губка в нього така яскраво малинова. Ну, і ще є бутончики, і буду мати надію, що буде таке гарне квітування в них. Також розпускається друга квіточка в моєї Art Nouveau. Ще теж є бутони. Скоро розкриє. Вона в мене в закритій системі, я її пересадила. І ось бігліпчик теж розпустив свої гарні квіти яскраві. Я тепер знаю його назву. Бачила, що у Віолети в групі продавалися такі підлітки з назвою Young Go Sakura. Тому тепер мій бігліп з назвою. Дуже він гарненький, він відрізняється від бігліпчика Сакура тим, що має більш яскраві квіти. В нього більше такого бускового кольору. Сакура вона більш така світліша, а ця квіточка більш яскравіша. В покупному цвітінні вона була трошки більша. Зараз вона не така велика, але й не малесенька. Листя має дуже довге, длінне таке, як і у бігліпа Сакура. Ось така вона длінненька розетка. Поряд мій Бейбі Динаміт. Дві квіточки вже теж має. Теж вони більш менші, ніж того разу, коли було покупне цвітіння, але така яскрава і гарна.
І мій білесенький метеличок. Набрав метелик, він як розквітла квіточка, не знаю, може їй водички не хватало, а зараз така вона в тургорі. Я полила і вирівнялась квіточка. І така гарнесенька, поки що одна. Ну і буде скоро ще друга. На моєму підвіконні є такі, знаєте, сюрпризи. Ось цю я вам на одну квіточку показувала. Зараз вона вже має три в розпуски. Це Little Mary Mickey, яскравий такий малючок. Ну, це для любителів мілкоквіткових метеликів, і мінічок таких. Знаєте, гарно, мені дуже подобається ця квіточка, але ж дивлюсь, що такий не мій формат. Звичайно, вона в наступному цвітінні буде трошки більша. Ще подивлюсь, як вона буде збільшуватись. Якщо така малесенька вона і залишиться, то, можливо, продам. І поряд розквітла, показала квіточку. Ось такий гарнесенький триліпс вийшов. І чекала я, що це буде спот Леопард, а виявилось, що, можливо, при поливі я десь щось переставила, переплутала і не ту бірочку поставила. Подивилася назву цієї квіточки, це Sogo Yellow Trees, якщо я правильно кажу. От, і оце такий гарнесенький теж міні такий триліпсик. От, ну, його я точно буду продавати. От. І поряд, дивіться, яка вона ніжно прозора. Пелюстки в неї такі, як папіросна бумага. Світяться навіть на сонечку. Дуже гарна квіточка, з нею я <laughs> не готова розстатись, хоч вона й малесенька. Але люблю я такі кольори. От, і дуже-дуже вона мені подобається. Розгалуження таке має. Гарненька. І переходимо до розпаковочок моїх хоєчок. Ось такі два пакетика я маю. Вони вже в мене відігрілись, полежали. Коробку я зняла, щоб не затягувати відео.
Невеличкі такі пакуночки, тому що там в одному пакуночку повинен бути черенок, а в іншому трошки більша хойка. Цвітіння їх я вам вставлю на фото, подивитись. Можливо, в кого буде такі хойки, як ви за ними доглядаєте. Буду вас просити написати, тому що я досвід ще не маю по догляду за ними. Читала, що деякі хойки люблять, коли їх дуже добре висушують, а і деякі хойки не люблять. Люблять бути постійно, ну, в такому вологому ґрунті, не мокрі, але ж такі не підсушені. Тому, хто має, то напишіть, будь ласка, мені. Так, гарно так запакована. Утеплювач, бумага, чималенько так бумаги. Так, ось, дістала один стаканчик, два листочка має. Зараз знімемо трошечки землі. Ґрунту трохи висипалось. Мабуть, коробочка політала трошки. Ґрунт розсипався, незначна кількість. Один листочок більш такий варігатний, а інший листочок більше такого зелененького кольору. І листочки прим'ялись в перевісці. Ну, надіюсь, що відійдуть. Ось така красуня. Потім виключу освітлення, покажу вам при іншому освітленні. Ця хойка має назву Хоя Макрофіла Pot of Gold. Ось такий вигляд вона має, як на фото. Повинна бути ось така. Ну, ґрунту досипемо. Квіточка сухенька, така, як і повинна бути. Будемо відпоювати. І переходимо до наступної хойки. В другої хойки повинен бути кущик побільше. Там уже є такі невеличкі гілочки, вона вже почала давати прирост. Ну, на фото я бачила, коли купувала, то вона трохи більша. Теж в неї таке незвичне листя.
І зараз подивимося. Для мене це такий незвичайний досвід. Ще повинна пізніше трошки приїхати одна хойка з таким, знаєте, білуватим листячком. Ця перша хойка, в неї такий жовтуватий колір з зеленим, а та, що приїде, то там більш такого білого з зеленим. Теж такий цікавий розкрас. От, і трохи більший кущик, чим ця моя перша хойка. Теж так запакована тепленько, фольга. Ну, я маю на увазі утеплювач з фольгою, також бумага. Бумага добре тримає тепло, надійно запакували, і ось вона вже виглядає. І теж я вам вставлю фото. Так, тут ще у нас ватка така зверху. О, і вусика приклеїлись, приліпилися до ватки. Будемо оббирати потім вату. Ну да, така, знаєте, перина, щоб трималася хойка, щоб не замерзла і щоб не розсипався ґрунт. Це теж дуже гарна хойка, ось така, як на фото. Квітує вона такими рожевими квітами, має назву Thomsonii Pink Splash. От, і також у неї листячко таке сплешисте, дуже гарне. Ну, на фото вона була, знаєте, така, казала, що в неї більш крупніше таке листячко. А зараз дивлюсь, то вона така невеличка, невеличкі листочки. Ну, можливо, тому що вона молода рослинка. А коли буде більш доросла, то, можливо, і будуть трошки крупніші листочки. Бо фото, які я дивилася в інтернеті, то там також є більш крупніші листочки. Ну, ось такий вигляд має рослинка. Поряд з нею друга хойка. І ось такі жительки з'явились в моїй орхідейній колекції. Будемо разом з вами спостерігати динаміку їхнього росту.
Виключила я освітлення і хочу вам ближче показати, який же мають вони колір. Цікаві листочки сплешисті, маленькі вазончики, такі стаканчики, але укорінена хойка добре, і одна, і друга. Досиплю трошки ґрунту зверху, у мене є сираміс, думаю, сирамісу додам і поки буде так. Ну і моя стійка, яку я хочу <laughs> заплести хойкою. Ось оця металева. І мені вважається, що коли по цим металевим прутикам, таким, які спускаються зверху донизу, буде добре, коли хойка за їх заплете своїми листячками гарними. Ну і показую вам іще розпуск повний моїх квіточок, подивимося ще трошки на них. Це моя Салі розпустила другий бутончик, велика квіточка, гарний вигляд має пілор, красунька. Так, тут у мене тримає свої квіточки ще Pink Beauty. Переїхала сюди Ice Cream. От, організовую тут іще поличку теж з орхідейками. І моя красуня Вікторія Лейс. Незвичайно чарівна. Вона мене показувала я вам Мейдер Принц, квіточка теж в таких кольорах. Хотіла я їх порівняти, але поки возилася там біля полички і зачепила вазон і відламала квітонос. Дуже шкода, там три квіточки. Не встигла порівняти. Вони, звичайно, відрізняються. Я вставлю фото вам для прикладу. Але і та, і та дуже гарна квіточка. У Вікторії Лейс білий колір, оцей, що вона має, він такий, як наче, знаєте, зверху ажурний, як така павутинка зверху намальована, як ажурна така, вона, як, знаєте, така, як структуру має, начебто, цей білий колір, ця павутинка. От, і дуже гарна.
І є іще один бутончик в неї. Скоро вона теж розкриє бутончик другий, і будуть два бутончики. Ще раз айскрім. В такий вазончик я посадила. Ось моя поличка. Вазончик такий подарунковий. Поки що так. Підсвітлення тут є. Скульптор теж мій тут. Ну, буду з вами прощатись, завершувати відео. Дякую, що дивились. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь. Буду показувати вам свою красу. Дякую за перегляди. На все вам добре і до побачення.